Президент Франції опинився у центрі податкового скандалу. Його близький соратник, як з'ясувалося, останні 20 років зберігав гроші в офшорах і не сплачував податків до французької скарбниці. Цього тижня стало відомо, що Жан-Жак Ож'є є співвласником компанії на Кайманових островах і має рахунок у Сингапурському банку. Ож'є – один із багатьох клієнтів офшорів, чиї особи розкрилися цього тижня. Міжнародна група журналістів опублікувала дані про сотні тисяч таємних рахунків. Серед їхніх власників провідні фінансисти, політики з усього світу. Загальний об'єм коштів, прихованих від податків, становить понад 23 трильйони євро. Це майже у 200 разів більше за річний бюджет Європейського Союзу.
Я нічого не знав про ці рахунки.
Je ne connais rien de ces activités et si elles ne sont pas conformes à la loi fiscale, je demande que l'administration s'en empare et permette de faire des rectifications si elles sont nécessaires.
Якщо вони порушують податкове законодавство, попрошу адміністрацію вжити належних заходів. Для мене це велика несподіванка, шок. Як представник уряду міг так брехати голові держави, прем'єр-міністру та парламенту? Це шок.
Для Єврокомісії немає винятків ані серед осіб, ані серед компаній.
Vienna, as I announced yesterday. He met both President and Chancellor this.
Ніхто не може уникати податків.